Українська література, п'ятий клас, Авраменко Олександр Миколайович. Вступ. Слово в житті людини. Художня література як мистецтво слова. Мова має надзвичайно велике значення в житті людини. Як без повітря неможливо дихати, так і без мови людина не здатна спілкуватися. Згадайте прекрасні миті свого життя: бабусину казку, пригодницький мультфільм, захопливу гру на комп'ютері чи дотепний анекдот. Усі вони пов'язані зі словом. Саме через нього ви пізнаєте світ, дістаєте емоційну і естетичну насолоду. Порівняйте два маленькі тексти. Перший. Місяця не видно, він, напевно, за хмарами, але скоро посвітлішає. І другий. Де ж блідолиций? Мабуть, сховався за хмарами, проте світанок не за горами. Який з них більш емоційний? Звичайно ж, другий, адже в ньому більше слів, ужитих у переносному значенні. Є запитання і відповідь, унаслідок цього в уяві читача виникають яскравіші образи. Отже, саме в другому тексті більше образних слів: блідолиций, сховався, світанок, не за горами. Образні слова, на відміну від звичайних, яскравіші, емоційніші, краще вимальовуються в уяві людини, тож ними широко послуговуються майстри слова, письменники. А й справді важко уявити художній твір без образних слів, адже вони ніби ті цеглинки, з яких вибудовується казка чи вірш. Образні слова частіше мають переносне значення. Золотий перстень – золота душа, хоча можуть уживатися і в прямому. Фонтан – водограй, лоб – чоло. А ще образності можуть надавати зменшено пестливі або згрубілі суфікси кішка – кицюня, кіт – котяра, іноді й префікси давній – прадавній. Кращі художні твори, їх ще називають шедеврами, здебільшого оспівують красу світу й людської душі, такі риси, як доброта, щедрість, розум, благородство. У літературі основним засобом творення краси є слово, у музиці – звук, у скульптурі – лінії та форми, у малярстві – фарби. І художня література, і музика, і скульптура, і малярство – це різні види мистецтва. Мистецтво – це творче відображення дійсності за допомогою художніх образів. Письменник не копіює наше життя, а через свою творчу уяву, фантазію створює ніби новий віртуальний світ у художніх образах. Отже, митець творить художню дійсність за законами краси.
З чого ж починалося словесне мистецтво? З усної народної творчості, фольклору, а також із літописів. Першим літописам майже тисяча років. Найвідоміший з-поміж них – повість минулих літ. Однак фольклор ще давніший. У ньому живуть первинні уявлення про наш світ, мудрість попередніх поколінь, козацька слава й краса людських почуттів.